Доброго ранку, мої малята! Малята, давайте з вами вирушимо в подорож. В подорож до знань математики. Сьогодні ми з вами пригадаємо цифру 1. Ми вивчали його на попередньому занятті і ознайомимось з цифрою 2. Я вам пропоную зараз покласти біля себе червоний олівець, ось так, і покласти поряд синій олівець. Скажіть мені, будь ласка, скільки червоних олівців? Скільки синіх олівців? Так, а скільки усього олівців? Давайте порахуємо. 1, 2. Всього 2 олівця. Ми з вами познайомимось сьогодні з цифрою 2. Давайте введемо пальчиком цю цифру. Ось вона така цифра. Цифра 2. Подивіться відео, яке називається «Число і цифра 2».